12 червня, після трирічної перерви, нарешті знову відбувся літній фестиваль для всіх «Halstenbeker Bühnen».
Halstenbeker Bühnen konnten gespielt werden. Bürgermeister Claudius von Rüden ließ es sich natürlich nicht nehmen, das Sommerfestival für alle zu eröffnen.
Мер міста Клаудіус фон Рюден відкрив свято музики для громадян. Ласкаво просимо, шановні Хальстенбекери! Мені дуже приємно вітати вас сьогодні. 3 роки очікування закінчилися. Нарешті ми знову можемо святкувати. Загалом 14 виконавців з Хальстенбека та околиць виступали наживо на двох сценах протягом 6 годин. Вхід на цей захід був вільним. Сьогодні Хальстенбек буде у стилі рок, але також лунатиме класична музика, кантрі та інші музичні жанри.
6 Stunden standen insgesamt 14 Live-Acts aus Halstenbek und Umgebung auf den beiden Bühnen. Ohne Darin folgt das als neuen Eintritt für die zahlreichen Besucher.
Приємно, що всі ми можемо святкувати разом, адже святкування разом – це частина спільноти. Сонце світить, і я сподіваюся на щасливе святкування. І так було насправді.
Das sollte es auch werden. Das Programm war tatsächlich so abwechslungsreich, wie es der Bürgermeister angekündigt hatte.
Програма виявилася такою ж різноманітною, як і оголосив міський голова.
Unter den Interpreten waren auch einige Neuhalstenbeker mit Migrationshintergrund, wie Mansur Mansouri, der seit 2016 in der Gemeinde lebt.
Серед виконавців були Ной-Хальстенбекери з міграційним минулим, такі як Мансур Мансурі. Він живе в громаді з 2016 року та є чудовим піаністом, який успішно інтегрувався у німецьке суспільство.
Er ist ein Musterbeispiel für gelungene Integration und außerdem ein hervorragender Pianist.
Нам вдалося залучити кількох молодих артистів з Хальстенбека з міграційним минулим, які сьогодні танцюють, співають і грають для нас.
Wir konnten auch dieses Jahr mehrere junge Künstler mit Migrationserfahrung aus Halstenbek gewinnen, die für uns heute tanzen, eingebaute Lieder dieses Jahr in Halstenbek entstanden.
Я щасливий, що цей фестиваль знову проходить після тривалої перерви.
Als Integrationsbeauftragte der Gemeinde Halstenbek ist die Halstenbeker Bühne für mich auch als Bühne für die Integration, aber auch Teilhabe an die Gesellschaft.
Як для спеціаліста з питань інтеграції, для мене ця подія є важливою частиною влиття та участі у житті суспільства. Ця неділя також була присвячена волонтерству.
Neben der Musik ging es an diesem frühsommerlichen Sonntag auch um das Thema Ehrenamt.
Відбулося вручення муніципальної волонтерської премії. Цього року нагороду отримала Уте Хансман.
So stand die Verleihung des Ehrenamtspreises der Gemeinde auf dem Programm.
З 1978 року вона була пов'язана з асоціацією «Шпіліотек».
In diesem Jahr ging die Auszeichnung an Ute Hansmann. Seit 1978 engagiert sie sich für den Verein Speliothek, deren Vorsitzende sie 20 Jahre war.
Винагороду вручала Барбара Хансен, ще один відданий своїй справі волонтер. Пані Хансман є душею «Шпіліотек».
Die Laudation auf die Preisträgerin würdigte Barbara Hansen, selbst eine vielseitig engagierte Ehrenamtlerin.
Саме вона підтримує роботу магазину. Вона мати всього цього. 44 роки прихильності «Шпіліотек».
Sie ist die Seele der Speliothek.
Ця нагорода уособлює повагу, визнання та щиру подяку від нас.
Sie sorgt dafür, dass der Laden läuft.
Пані Хансман була в захваті від нагороди з властивою їй скромністю.
Sie ist die Mutter des Ganzen. Liebe Frau Hansmann, 44 Jahre ehrenamtlicher Einsatz für die Speliothek zeigen in Ihrer Respekt zu sehen.
Це визнання моєї роботи. Мені дуже приємно. Мер муніципалітету Ян Крон закликав хальстенбекерів також долучитися до цієї справи.
Das verdient Respekt, Anerkennung.
Якщо у вас є час і можливості, долучайтеся до клубу благодійних напрямків, допомагайте іншим громадянам.
Sie anderen Bürgern, werden Sie aktiv. Mit dem Ehrenamt steht und fällt unsere Gemeinde. Vielen Dank.
Organisiert und durchgeführt wurde das Sommerfestival von vielen freiwilligen Helfern und Helferinnen, wie zum Beispiel den Pfadfinderinnen und dem Lighthouse-Team.
Наша громада впевнено відчуває себе і має змогу розвиватися далі саме завдяки волонтерській роботі. Дуже дякую!
Літній фестиваль організували та провели багато добровольців. Мешканці Хальстенбека були вдячні та захоплені своїм літнім фестивалем. Сцени Хальстенбека просто чудові. Тут виступає як багато молодих артистів, так і більш досвідчених груп. Я думаю, що це чудове поєднання. Я щасливий бути тут і бачити, як багато людей відвідує це дійство. Halstenbek, так тримати! Тож ви вже можете з нетерпінням чекати на Halstenbeker Bühnen у 2023 році.